Меріта Келловей, волонтерка з Каліфорнії, разом із подругою Валері Хелерман двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року втретє привезла до Житомира допомогу для представниць фонду «Бабусин батальйон». Меріта розповіла кореспондентам Суспільного, що вона в Житомирі втретє.
Always use donations. Make sure you tell your audience.
За словами волонтерки, вона має українське коріння, тому хоче допомагати українцям.
And um, last time we brought two so My grandmother is from Kyiv, so I have somewhat my sisters and I here.
Моя прабабуся з Києва, отож у мене є тут сестри.
So we believe in Ukraine. We believe in the things that President Zelensky is trying to do.
Ми віримо у речі, які президент Зеленський намагається зробити. Ми дуже розчаровані в тому, що відбувається зараз між нашими країнами.
We are very disappointed in what is happening now between our country and Ukraine.
Але якщо ми можемо прийти і зіграти маленьку роль і забезпечити їх потреби, ми в грі.
But if we can come and play,
Допомагати жінкам із бабусиного батальйону вирішили, тому що вірять в їхню справу, сказала Меріта Келловей.
these women are old like we are.
Ці жінки старі, як ми.
Гей, ми не старі.
Вони волонтерки.
And um,
Ми віримо у їх місію.
what they're doing, they're volunteers.
Нам подобається донатити їм.
We believe in their mission.
І це надихає, що вони сміються у таких складних умовах.
And so we like to donate to them.
Вони дуже дбайливі, вони вірять у свою місію.
And it's fun to, they believe to try and find a way to laugh.
І ми віримо у них та їх місію.
Чи складно вам спілкуватись, адже вони розмовляють українською, ви англійською?
No, we drink together.
Ні, ми п'ємо разом.
Валері Хелерман живе у Монтані. Дібратися з Америки до України нескладно, каже вона.
This is uh, my second time in Zhytomyr and Marita's third time, and we love the people of Zhytomyr.
Я в Житомирі вдруге, Меріта втретє. Ми любимо житомирян. Добиратися неважко.
Um, it hasn't been difficult, although last night there were many air raids and our photographer there was awake.
Минула ніч була важкою через велику кількість повітряних тривог. Фотограф не спав, а я все проспала. Я злякалася вранці, коли дізналася, що проспала.
I slept through everything. <laughs> I was scared this morning when I heard that I slept through it.
Ви хоч щось роз...
Валері Хелерман та Меріта Келловей привезли бабусиному батальйону дев'ятнадцять тисяч гривень і сто доларів на матеріали для адаптивного одягу і білизни, теплого одягу для військовослужбовців, розповіла волонтерка Людмила Пасічник.
Yeah.
Привезли, о.
Oh, nice, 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 nice.
Оце все, все.
Yeah, yeah, yeah.
Зафіксуйте.
Right.
Оце привезли сьогодні вони нам.
Наташа,
Худі будемо шити. Замовили вже тканину і все.
не на ліпучках?
Будемо вкладати ті гроші в хорошу справу для наших охоронців, за наших, на нашу Зе Се У.
Таїсія Войцеховська, представниця бабусиного батальйону, розповіла, що волонтерки із С Ш А приїжджають до волонтерської організації втретє.
Перший раз вони нам лишили суму коштів на тканину. Вдруге вони вже приїхали Бетсі, по-моєму, ми навіть не бачили, вона сфотографувала ті старенькі машинки. І другий раз, коли вони до нас приїхали, вони вже привезли нам дві машинки прекрасних. Ну і отак зав'язалась дружба. Знову лишили кошти, чемодани з тканиною.
Таїсія каже, минулого разу волонтерки із США привезли стільки тканини, що бабусин батальйон досі з неї шиє одяг військовим.
Хлопці просять, в когось права нога, в когось ліва, в когось обидві.
Yes.
То тепер там одні зробили на дві ноги, одні на праву, одні на ліву.
Yes, very good for the ex.
Валері розповіла, що окрім допомоги бабусиному батальйону, вони із Мерітою привезли медичне обладнання до Житомирської обласної лікарні.
This is our third or fourth time delivering medical supplies to the hospital. We've seen soldiers.
Ми втретє чи вчетверте надали медичне оснащення.
They have some pretty devastating injuries, and the equipment that we bring them is um, called external fixators, and they are limb saving.
Ми бачили солдатів, дехто з них має сильні поранення. Оснащення, яке ми привезли, називається зовнішні фіксатори, і вони допомагають зберегти кінцівки, руки і ноги.
So they would help save a limb or save a leg.
Ми живемо у глобальному суспільстві, отож те, що важливо для України, важливо для всіх.
And we live in a global society now. So what's important in Ukraine is also important to everyone.
Підтримуючи цих жінок, ми підтримуємо українських захисників.
And supporting these women who are supporting the defenders.
За словами Меріти Келловей, вона разом з іншими волонтерками з Америки продовжуватимуть допомагати бабусиному батальйону, донатити та привозити матеріали для пошиття речей. Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.